Левой груди профиль Сталина, чтоб он слышал, как рвутся сердца. Це відповідь давати? Може, мого діда Архипа запитати, який ще після смерті три роки чекав амністії. Ні за що. Відповідь і для запоріжців, порядних, сильних, серйозних, красивих людей, і для волинян таких же людей, очевидна. Він має бути там, де він лежить. І тільки там. І це моя відповідь. Це історія. Але це кривава історія, трагічна історія. Це історія, на якій треба вчитися, як більше ніколи не робити такої історії. От і все. Якщо для цього треба поставити блиндура, як кажуть у нас на Поліському селі, я не думаю, що треба ставити. Ні, звичайно. Відповідь ні. Комуністи. Комуністи йшли на подвиг правої, піднімали море цілини. Ми пам'ятаємо. Ми все пам'ятаємо і знаємо. Тут є, починаючи з мене, колишні комуністи, але тут сидять ті комуністи, які працювали, які робили свою роботу, свою справу, яким не соромно за той період. Тим, кому соромно, в цій залі немає. Так от. Ну, не бійтесь, дітки. Ми вам Сталіна не дамо. <laughs> Спіть спокійно. Будь ласка. Тому що голови районних державних адміністрацій сьогодні різні. Не по прізвищах і по посадах, а по зробленому за півтора роки. Сьогодні вони диференційовані. Їхні зусилля сьогодні матеріалізовані в цифри, в заробітні плати, в робочі місця, в інвестиції, в проекти. І я маю можливість, оголосивши півтора року назад чи більше гандикап, гонку з загальним стартом, бачити, хто лідер, а хто відстає. Я їх попереджав всіх. Нічого особистого, ніякої політики. Тільки соціально-економічні показники розвитку району, динаміка розвитку району, люди в районі, сприйняття влади. Я вівторок буду мати оцінку всіх адміністраторів області через опитування, яке я замовив. Воно вівторок до вечора завершиться. Вільно. Приїде Нестор Шуфрич, обніму і, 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 і зроню скупую слізу на лацкан його непростого піджаку. Я слово. І все. Мене давно вже не хвилюють питання мого звільнення чи не звільнення. Я ж вам хочу нагадати історію. Перші, перші розмови про те, що я йду послом в Монголію, почалися тут в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.